Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Бо він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Великий бо вчинив мені всемогутній, і святе ім'я Його, милосердя Його з роду в рід на тих, які бояться Його, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Він виявив потугу рамени свого, розвіяв гордих у задумах їхніх сердець, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Могутніх скинув з престолів, підняв угору смиренних, наситив благами голодних, багатих же відіслав з порожніми руками, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши своє милосердя, як обіцяв був батькам нашим, Авраамові і його потомству повіки, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдино чиста і благословенная.